Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Завтра вже настане третій місяць весни, травень. Записую це відео 30.04 об 10 годині ранку. Завтра вже травень, я хочу скласти прогноз, яким буде цей місяць для України. Давайте ми з вами подивимося. Початок, середина та кінець. Три частини, грубо кажучи. Я візьму дві колоди карт, циганську колоду карт і таро. Давайте подивимося першу частину, середину та третю частину. Розділимо умовно по 12 днів, грубо кажучи. Ну, не по 12 днів, по 10,3 дня. Якось так. Чому я подумав за число 12, сам не знаю. <laughs> Перепутав щось. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На циганській колоді ми витягуємо по 3 карти з кожної на кожен період, так, і ще витягнемо по одній додатковій карті Таро. Нагадую, сьогодні ввечері, 19 година за київським часом, прогноз по областях на місяць. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь, буду радий бачити кожного з вас. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, початок травня. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, хороша карта позитивна. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сили чоловічої енергетики, хороша карта активізація чоловічої енергії. Карта траура, не дуже добра карта. Ця карта може говорити про якісь серйозні вогневі небезпеки, поранення, удари та смертельні атаки. Перевернута шестірка жезлів, поразка. Можливо, десь якісь втрати, можливо, десь якісь, скажімо так, програні моменти. Ну, таке, не дуже хороша карта. Ну, таке, на таро карта шестірка жезлів перевернута. Тут карта траура. Ну, є карти хороші, але негативу теж вистачає. Середина травня, дивимося. Карта постоянства, карта стабільності, хороша карта, позитивна. Карта тюрми, карта закритих доріг, безвихідних ситуацій, можливі якісь провокації, закриті дороги. Можливо, це і пов'язано якось з продовженням воєнного стану в тому числі. Далі падає карта радості. Хороша, позитивна карта. Об'єднання, союзи. І десятка пентаклів, пряма позиція. Хороша карта, дуже. Карта грошей, карта заробітків, карта великих грошей, карта фінансового успіху якогось. Можливо, в Україні буде приходити якась важлива зброя, можливо, якісь економічні переміни в кращу сторону. Хороший знак. Ну і кінець. Кінець травня. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта мислителя, карта думок та планів, карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, трійка жезлів, карта успіху, карта щастя. Хороша карта, позитивна. Ну, я скажу так, початок місяця поганий, середина напружена, але більше позитиву, і кінець місяця взагалі найбільше позитиву.
Боже, зроби так, щоб це означало кінець війни. Боже, як би я цього хотів. От найбільше, чого я зараз хочу, щоб війна в Україні закінчилася, Україна при цьому була Україною, і більше воєн в Україні не починалося. Українці жили мирно, спокійно та щасливо. Господи, почуй мої слова. Боже, як би я хотів, щоб це означало закінчення війни. Ви навіть не уявляєте. Хоча, може, і уявляєте. Кожного по-своєму розвинута уява. Так, ну в будь-якому випадку бажаю всім вам хорошого, позитивного травня. Бережіть себе, своїх близьких, бажаю вам побільше позитивних моментів в травні. Я дуже сильно люблю травень. От травень – це, напевне, один з моїх найулюбленіших місяців. Тому що все квітне, все пахне, квітнуть дерева, запах нереальний, класний і взагалі погодка чудова. Травень – це найшикарніший місяць в плані того, що все квітне і все таке, такий аромат, шлейф. Це ще й не літо, але вже й не весна. Це вже такий перехід класний. От мої улюблені місяці – це травень і вересень. Вересень, тому що ягодки, тому що урожай, і все одно це ще, можна сказати, частково літо. І так само травень. Травень ще не зовсім літо, але все цвіте, пахне, все дуже красиве і дає надію на майбутнє. Бережіть себе, всього хорошого вам, гарного травня, побільше позитивних моментів в житті. Нехай у вас все буде добре, де би ви мене не дивилися, звідки би ви мене не бачили, ставте лайки. Я вам усім бажаю щасливого та довгого життя. Побачимось.